Доброго дня, і сьогодні я обрізаю таку гру, як Great War at Sea Mediterranean Deluxe Edition. Це гра про флот, і обрізати я, можливо, її буду не всю, а тільки грецькі і турецькі флоти, бо насправді я збираюсь для початку пограти сценарій з Першої Балканської війни, тому це для мене найбільш актуальна історія така. Тут аж два органайзери мене знадобилось, тобто каунтерів багато, і це може бути надовго. Значить, для початку ось мій кліпер, я його приводжу таким от чином в робочий стан і починаю обрізати. Взагалі, чи варто обрізати ігри, чим їх обрізати, чи треба це робити? Як на мою думку, якщо особливо ви колекціонер, то все, що ви робите, знижає ціну вашої гри і насправді значно. Тобто, от ви взяли гру в плівці. Ви зняли плівку, вона вже коштує дешевше. Ви видавили каунтери, не дай Бог. Ні в якому разі цього ніколи не робіть, ніколи не видавлюйте каунтери. Якщо ви колекціонер, гра має стояти в плівці на полиці. Але якщо ви видавили каунтер, щоб в неї пограти, вона коштує ще дешевше. Якщо ви раптом вирішили обрізати каунтери, то неважливо, як красиво ви це зробили, вона стає ще <clears throat> менш дорогою. Вона коштує ще дешевше, і це, ну, так є. І нічого з цим зробити не треба. І коли я говорю і обрізаю, в мене виходить менш рівно, але не можу ж я просто говорити і нічого не робити. Бо коли каунтери себе обріжуть ніколи, нічого, зараз я навчусь і буде рівніше. От, якщо ви обрізаєте каунтери, завжди починайте з якихось маркерів і чогось, чого не жалко, бо можна щось обрізати з іншого боку, не бачачи цього, і не буде цифри потім видно. От. І що я ще думаю, що да, існує така штука, як спеціальне обрізувачі каунтерів, яка стоїть, в принципі, стільки ж, скільки гра стоїть. Можна їх купити і їми обрізати, але я вважаю, що це, чесно кажучи, не дуже адекватне витрачання грошей, і кліпер за 45 гривень – це те, що вам треба. Бо він обрізає просто чудово, дивіться. Ну да, один кут трошки менше, а яка різниця. От. Я от дивлюсь, наприклад, Каландейла, він обрізає кліпером для нігтів, обрізав DAC 2 кліпером для нігтів, як к ньому прийшла <clears throat> в Ютубі поліція кутиків і каже: чувак, як ти можеш в грі за $600 обрізати кліпером за $1. Як це можливо? Ну, ти не можеш так робити, це страшне. Йому довелось записувати окреме відео, де він каже, що це моя гра, я можу робити з нею, що хочу. Я не хочу витрачати гроші на спеціальний кліпер для каунтерів, який коштує кучу купу грошей. Я хочу обрізати кліпером для нігтів, бо він дешевий. Це зручно і швидко. І це ДСВ, а на щось цікаве. Ну, в даному випадку це перша балканська, а на щось цікаве, але, ну, от побрізав так, ну, да, кути різні, ну, нічого з цим не зробиш, мені подобається. Дуже зручно. Друга тема, про яку можна поговорити, це що в мене на столі. Насправді це дуже цікава тема. Бо всі насправді, всім це цікаво. Ну, не знаю, всім, не всім, мені це цікаво. Я коли з кимось розмовляю, це завжди заходить про ця мова, в що ти зараз граєш, а ти в що зараз граєш. Потім є на Reddit такий Reddit, як Hex and Counter, де якраз про Hex and Counter Wargame. І там сама популярна тема, вона кожен місяць пересоздається, це що в кого зараз на столі. Бо насправді нікому не цікаво, що у вас стоїть на полиці. Але всім цікаво, в що ви реально граєте. Ну, по різним причинам. Якщо ви в це граєте, то може гра гарна. І може мені теж треба в це пограти. І так далі. Можна обговорити досвід гри. От я грав, ти грав, тобі сподобалось, мені не сподобалось, тому зараз розкажу, в що я граю в цьому місяці. Значить, насправді небагато чого. В цьому місяці я грав в WSL і, скоріш за все, ще буду грати в WSL. Це така штука, яка, ну, має бути постійною, бо я спробував не грати в WSL деякий час і виявилося, що мені треба згадувати все і знову вчити правила фактично з нуля, і я вже не хочу другий раз це робити, тому намагаюся, ну, хоч трошки підтримувати скіл, бо якщо знову кину, це знову надовго. Ой, страшне. Не та гра, на жаль, до якої можна взяти, так повернутися через 3 роки, розкласти, дістати з полиці і знов почати грати. Ну, так не вийде. Ну, що це за кут? Це треба обрізати. От, значить, граю в WSL. Ну, насправді, не те, що це не основна гра в цьому місяці. Основна гра в цьому місяці, як видно, по тому що я обрізаю, це кораблі. Я відкрив для себе Great World War Sea, і в мене є ще Northscape, це Second World War Sea, тобто PSV, DSV і про русько-японську ігри. Ну, тобто я взяв і затарився флотськими іграми в цьому році. Дуже чудово просто оперативний рівень на морі.
Мені дуже сильно подобається ця гра, і вона класна в соло. Хто б там що не казав, в неї чудово грати. І одна з причин, як не дивно, чому я взагалі в неї почав грати, полягає в тому, що я прочитав книгу про чернігівських князів Дімніка. У нього є три книги про чернігівських князів. Так, там треба не просто полемізувати, а ще й щось обрізати. От, Султан Осман. Почнемо з турецького флота. У нього такі, блін, стації. Я не знаю, видно чи не видно. У нього 9 primary пушок. Це просто я дивлюсь, я знаю, що там в грецького флота, я буду обрізати, ви побачите. Я не знаю, як це може воювати, як греки взагалі виграли першу Балканську на морі. З таким, мабуть, султана Османа не було ще в часи Першої Османської. Так і виграли. Ну, добре. Потім з цим розберемось. Так от, як не дивно, я почав це грати, бо почитав про Мартіна Дімніка про чернігівських князів і вирішив, що ця система — це найкраща репрезентація оперативного рівня для середньовічних ігор. Хоча це флот Першої світової війни. Ну, і досі так вважаю, і збираюся це попробувати, бо там багато сценаріїв, які я хочу пограти сам з собою, принаймні. От, і далі. Значить, в цій системі Great World War FC є, вона взагалі як виглядає? Тут є оперативний рівень, на якому ми граємо, і тактичний рівень. І коли тактичний рівень, ми переходимо на тактичну карту і граємо на ній. І правила цього тактичного рівня, вони, ну, не дуже гарні, вони мені не дуже подобаються, тому я вирішив їх замінити, і замінити я вирішив їх спочатку на Admiralty Trilogy, тобто Dawn of Battleships, Feargood and Dreadnought, але потім вона мене теж, чесно кажучи, не дуже влаштовує, вирішив замінити це все на Seekrieg. Подивимося, що з цього вийде. Seekrieg — це доволі підробні, ну, дуже багато деталей в цих правилах, тобто там треба брати калькулятор, считати експоненти, считати корені на калькуляторі. Тому подивимось, чи я буду далі грати в Seekrieg, чи я вирішу, що це не грабельно, чи я це якось спрощу. Невідомо, як це буде, але, ну, зараз Seekrieg виграє у Admiralty Trilogy, як на мене. Тобто він, мені здається, більш зручнішим і, як не дивно, більш швидким, незважаючи на те, що ці правила вважаються більш деталізованими. І аж занадто деталізованими до неграбельності. Ну, мені так не здається. Але це вже <clears throat> окрема тема для розмови. Це, тим не менш, це ж хобі. Я можу для себе робити гру, яка буде Дуже довгою, неграбельною, я нікуди не поспішаю. Так от, щодо хобі. Я відносно нещодавно дізнався, що Дін Есіх, чим він займався у вільний час. Тобто, от, ну, він зробив більше 100, мені здається, ігор для MMP, які видані. Я не пам'ятаю точно цифру, я пам'ятаю, що вона була страшна, тобто дуже велика. От, і людина це робить на роботі, і що він робить у вільний час? Так от, у вільний час він грав в Wargame про літаки. Він взяв серію Fighting Wings, тому що йому сказали, що вона найбільш деталізована. Тобто це найбільш симуляція. Він її взяв, пограв в неї трошки і сказав, ну, мене це не влаштовує. Тобто її зробили грабельною, тут нема. Тобто всі літаки набирають висоту з однаковою швидкістю, мене це не влаштовує. Я буду робити свою систему, яка буде більш деталізована, щоб, ну, було в що грати у вільний час. Бо я роблю варгейми, це робота. От у вільний час від роботи я хочу грати в літаки, які будуть настільки деталізовані, що там буде враховуватись все. От його правила лежать у вільному доступі в Gamers Archive на сайті MMP, якщо комусь це цікаво. І, коротше, в результаті вийшло, він дійшов до того, що це все було неграбельне абсолютно з людьми, бо він дуже довго йому доводилось розказувати це тим гравцям, які погоджувалися пограти ці правила. Ніхто їх не розумів, ніхто не повертався другий раз з ним грати, і він дійшов до того, що він зробив комп'ютерну програму, яка буде все рахувати за нього. Ну, коротше, класна історія. Про неї можна, це там все це є в Gamers Archive, я про це не знав, це дуже цікаво. От, ну, тобто, таким чином я теж вважаю, що це ж хобі, ну я ж це роблю, це ж не робота, це ж не те там АКС, якісь попсові ігри, АКС, БКС, які там для людей, у яких там є життя, для роботяг, які ходять в офіси, і вони прийшли з вечора. В них є півгодини, коли воно перед тим, як воно з роботи прийшло, і ляже спать. Ну, це як Лесь Подерв'янський говорив, бухать треба вранці. От, бухать треба зранку і іначе ніяк. Бо це людина, коли ходить, весь день терпить, щоб ввечері випити, ну це, а потім лягти спати, як свинюка. Так само з варгеймами. Тому я не думаю, що Сікріг це якась проблема. Якщо це буде дуже багато часу займати, то, ну, яка різниця? Онуки дограють Ютландію за мене. Це нормально. Ми не маємо закінчити все, що ми почали сьогодні чи до кінця тижня. От якось так.
Ну, поки так. Так от, продовжуючи ту тему, що в мене на столі, насправді це не все, що є в мене на столі, бо в мене на столі є ще одна зв'язка. Давно я виношую цю ідею, що треба грати в ігри, які одночасно граються на оперативному і тактичному рівні. Чому? Тому що оці всі ігри, де нема майбутнього, де тобі треба захопити точку, де ти біжиш на точку, і останній солдат все вмирає, і останній солдат, падаючи, ставить прапор на цей схил, вбиває і вмирає, і ми виграли. Ну, так не буває. Так, воно так не відбувається. Насправді, так воно не має відбуватися. І ми не маємо грати в такі ігри. Ми маємо грати в ігри, в яких є майбутнє, в яких ми думаємо відступити чи не відступати, наступати чи не наступати. Да, я можу захопити цю ціль, але якщо мої втрати будуть великі, чи воно того варто. І щоб це все взагалі з'явилося, щоб цей контекст з'явився, ми маємо грати оперативний рівень разом із тактичним. От. І насправді друга гра, в яку я там збираюся грати і теж трошки вже почав грати в цьому місяці, це теж, як не дивно, пов'язано з книжкою Дімніка про чернігівських князів, бо це інша половина того, що я там хочу робити, і це половина, яку хочу там робити в тактичці. Тобто я там хочу робити Норман-сагу, а для Норман-саги в мене теж нема кампанії станом на зараз. І як не дивно, кампанією для Норман-саги стане Пендрагон, але не той Пендрагон, що ви подумали, що з серії Coin, а Пендрагон RPG від Хаосіума. Є така штука про короля Артура, я може покажу, у мене недалеко тут лежить. Я вже так трошки почав це робити. Ось це така я тут карта від нього. Отут мій фамільний буде маєток Ідемістон. От, і, ну, charge sheet в мене є, я так вже трошки почав в це грати. Це гра про часи короля Артура, де ми починаємо з ще до того, як Артур народився, а тільки коли Утер став королем, і закінчуємо після вже смерті Артура. Це триває більш 80 років, і грати ми будемо не за одного персонажа, ну а як мінімум за трьох. Це в кращому випадку, якщо воно все не повмирає раніше. Ну, тобто, це я теж збираюся грати в соло в РПГ. Нічого я не бачу страшного в тому, щоб грати в РПГ соло, так само, як в тому, щоб грати в РПГ в Wargame теж соло. Тобто це абсолютно нормально, можна грати в все це соло, це Все так і є. Я не дуже розумію, як в кораблі грати, наприклад, вдвох. Взагалі не розумію. От те, що, мені здається, Admiralty Trilogy каже, що це гра для двох, і те, що Great War at Sea каже, що ми гра для двох, мені здається, що це неправда, це чисто маркетинг, щоб ви купили цю гру. Насправді в це грати вдвох не можна, бо є прихована інформація, і те, як ці ігри нам пропонують розбиратися з прихованою інформацією, тобто, вибачте, ну, корабль чи фішка флота, вона стоїть все на столі, але ми робимо вигляд, що ми не знаємо, що воно там. Отак в нас, в принципі, правила <clears throat> пропонують з цим розбиратись. І той самий Сікріг, він просто чесніший, бо він каже в описі гри, що, ну, це гра, це соло-гра або гра для тієї кількості гравців, яку ваш Empire зможе потягнути. Ну, це чесно, як на мене. Те, що це гра для двох, це не чесно, чи це просто це брехня. От, як це грати в соло, оракули, ШІ. Я, до речі, пробував грати в Admiralty Trilogy в Dawn of Battleship з ШІ, і в стартер Furco Dreadnought я пробував грати з ШІ, і, як не дивно, це нормальний досвід. Тобто воно більш-менш орієнтується, бо нема рельєфу. Якщо йому описувати адекватну ситуацію, воно більш-менш орієнтується, де воно знаходиться, що воно хоче робити, і більш-менш якось ходить. Я там кидав в Discord посилання з логами, можу, якщо я не забуду, якщо буде в мене настрій, я докину їх до цього відео потім в коментарі. Да, так от. Ну і ще така цікава тема, про яку, мені здається, мені було б цікаво поговорити, розказати і послухати, що ви про це думаєте, це тарифи Трампа. Бо, як на мене, ну, можна, да, хтось обов'язково зараз має написати, що їх відмінили, але неважливо, відмінили їх чи ні, бо вони впливають на індустрію і впливають дуже сильно вже. І вже вплинули. Я повністю на 100% в даному випадку це підтримую. Тобто, ну, не те, що я це підтримую, мені це дуже подобається. Те, що відбувається, і те, як це впливає на варгейми, на ринок варгеймів. Тобто, оцей реліз від MMP, який вони анонсували на день висадки в Нормандії 6 червня, <clears throat> де Drop Zone Як він називається? Другий Drop Zone. Hustle новий, який виходить без нових каунтерів. Тобто вони випускають Hustle, де просто книга сценаріїв, книга правил, ну, і мапа, і все. Там нема каунтерів. І воно стоїть 24 долари, якщо не помиляюсь, на передзамовлення. Тобто, а минулий Drop Zone Sainte-Marie Eglise, як там воно правильно називається, коштує близько 100 доларів. От. І тобто тарифи Трампа приводять до того, що люди починають робити ігри для людей, а не для колекціонерів, які все одно не грають, ставлять це все на полицю, і зараз вони не зможуть стільки купувати. Тобто, ну, насправді нам не треба стільки ігор. І нам не треба стільки каунтерів. І нам багато чого стільки не треба. Я зараз просто оце добрізаю і знайду і покажу, як я видавив Hood Strike North. А, і ще й Янки. Тобто, це просто страшне. Нам продають одні й ті самі каунтери в одних і тих самих коробках, і ці коробки коштують дуже-дуже дорого. Це дуже-дуже погано. Да, я розумію, що дуже багато видавців не переживе цей рік, скоріш за все, ну, може, наступний. Дуже багато хто більше нічого не буде видавати. Дуже багато хто зараз вже нічого не видає. Якщо подивитись на Noble Knight, що там відбувається, то там зараз, от останні 3 тижні, там 3 або 4 гри в розділі New Arrival. Це розділ, куди попадає все нове, що виходить від всіх видавців, що співпрацюють з Noble Knight, а це, мабуть, взагалі всі видавці варгеймів. І там 3 або 4 гри за 2 тижні. Це все, що вийшло за 2 тижні. І жодної дорогої гри. Там нічого дорожче 50 доларів нема. І все це ну, страшно, бо раніше там було по 20, по 30 ігор. Оце такий зараз ринок. Мені здається, це дуже чудово, бо виживуть тільки ті видавці, які, ну, вимушені будуть повернутися обличчям до гравців. Бо інакше це. Вони не виживуть. Ви не зможете продавати ті ігри, що ви продавали раніше, бо їх ніхто не купить за ці гроші.
І релізи від MMP це, ну, таке от MMP точно виживуть в цьому ринку. І вони, як на мене, повернулися обличчям до свого гравця. Що будуть робити всі інші, ми подивимося. Від Аваланшів, до речі, які от, те, що я зараз читав прес-реліз, вони кажуть: ну, хлопці, у вас вистачає каунтерів зараз. Ви роками купували наші ігри, і ми будемо переходити до того, що ми будемо публікувати книги сценаріїв і мапи, а каунтери ви будете брати свої старі, що у вас вже є, і грати їм. І це ж чудово. Це прекрасно просто. От чудовий приклад — це Hood Strike North. Оце лист каунтерів. Зверху то, що я видавив, щоб пограти. Це все, що мені потрібно, бо тут юніти. Оце все мені, в принципі, не потрібно, бо це маркери, які, більшість з яких в мене вже є, або вони, ну, просто не треба. Бо в мене є інша гра з цієї серії. Тобто ці маркери мені не потрібні. Якщо ви думаєте, що це шок-контент, то шок-контент — це от. Це другий лист каунтерів, з якого мені не потрібен жоден каунтер, бо в мене вже є On to the Richmond. І там всі ці каунтери вже є. Розумієте? Тобто з двох листів каунтерів мені треба, ну, менше, ніж піваркуша. А заплатив я за два аркуші. І, ну, тобто, чому ця гра така дорога? Це трошки. Я не знаю, як до цього відноситись. Тобто, ну, чи буду я купувати ще щось з серії цієї, або я зроблю ПНП, взявши файли з Васала. Це риторичне питання, я не знаю. Чи я взагалі не буду це грати. Ну, тобто, ну, це неправильно, так не має бути. ЗСЛ в мене є лист Янки, там лежить в мене 50 каунтерів німців, точно таких, які в мене вже є, тільки на одних написано є, що вони елітні, а на другому СС, що вони з СС. Вони точно такі. Мені реально треба 52 відділення німців, 52 каунтери, скільки сценаріїв таких? Вони є. Вони, правда, є сценарії, де ті і ті чимось відмінні, і вони дійсно потрібні. Ну, це неправильно. Тому дякуємо Трампу за тарифи. Цю поведінку видавців треба щось з нею робити, як на мене. І цей ринок, він має змінитись, бо я не в захваті від того, що відбувалося останні роки. Ну і до того, що я можу сказати, що я подивився на список номінантів Charles Roberts Awards за минулий рік. Там жодної гри нема, що мені сподобалось. На жаль. Тобто, ну, нічого не вийшло, виходить, такого цікавого для мене. Тому, ну, я вітаю те, що відбувається, і я вітаю зміни.
Ну, все, мені набридло обрізати. Тобто не те, що набридло, я просто обрізав. А, ні, не все обрізав, що мені треба, вибачте. Тоді я трошки ще обріжу мерчантів. Ну, тим не менш, майже все я обрізав, що мені потрібно. І взагалі, що це таке, що це буде, буде ще щось з цього далі, чи не буде. У мене була ідея, що треба видавати журнал про варгейми українською мовою. Але я нічого довгий час не робив для того, щоб його видавати. Я почав думати, а якщо прокрастинація каже мені, щоб я нічого не робив, то чому? Що мені не подобається в цій ідеї? Я зрозумів, що от що може статись, ну, найкраще, якщо я видам журнал. Ну, от я видав журнал, його купило 50 людей, новий в плівці, всі його поставили на полицю, і він там стоїть. Ну, це, якщо чесно, от якщо пекло таке існує, то там от таким я буду займатися. Для людей, які ставлять нове в плівці на полицю, робити журнал. От, тому ця ідея мені взагалі ніяк не відкликається. Я думаю, саме тому. І я вирішив, що якщо це не робиться, то треба спробувати поміняти формат і поговорити про щось, можливо, в такому режимі. Я подумаю, воно зайде, не зайде, подивлюсь, як я до цього відношусь, чи буду я це продовжувати. Це такий пілот, щоб подивитися, як зайшло. От. І це буде називатись полемізувати. А чому це буде називатись полемізувати? Бо коли я навчався в університеті 25 років тому, і на парі я говорив, то мій препод філософії, почувши це, а він якраз розповідав про когось, хто займається одночасно деякими речами, може про Цезаря, може про щось інше, історія вже, це історія, я не пам'ятаю, що це було. І він каже, от пан Юрій може робити одночасно декілька речей. Полемізувати. От, тому це буде все називатись полемізувати. Можливо, через півроку, чи через рік, чи через 7 я випущу другий такий самий плейліст, а може і ні. Може ніколи. Ми подивимось. От така от історія. І десь тут і закінчимо. Вийшло так, що я забув ще обрізати грецькі capital ship, тобто там крейсери, в них всяке тут у них є, і навіть нашу зірку першої балканської Георгія Оверуф. Георгіус Оверуф. Крейсер, який виграв всю першу балканську в одне лице. Фактично. Значить, розкажу про його історію.
Бо я цього насправді не знав, поки не вирішив грати першу Балканську і почав трошки про неї читати. Там було дві битви, і цей крейсер їх виграв однаковим чином. Взагалі, звідки він взявся, це крейсер класу Піза, зроблений італійцями, і вони два собі побудували собі, а на третій в них грошей не було, і вони вирішили його або продати, або думали, що взагалі все це зупинити будівництво. І в результаті в Греції був мільйонер Авероф, який залишив свої гроші і залишив заповіт, щоб їх потратили на грецький флот. І його нащадки чи адвокати, чи я не знаю, хто цим займався, купили цей корабель і назвали його Авероф. І він був такий продвинутий, що це був найкращий корабель у флотах і Турції, і Греції. Він був швидше за все, в нього були кращі гармати, і, коротше, він в двох битвах, які були з османами у греків, робив одне і те саме. Він ввів флот, який весь був значно повільніше, ніж він. В якийсь момент він ну, вивішував флаги, типу, кожен сам за себе, кожен пливе куди хоче. Я забув, як цей флаг називається. Він такий різнокольоровий з чотирма. Коротше, не буду краще нічого казати, бо зараз хтось прийде, хто в флоті розбирається, рознесе мене в коментарях. От, і, коротше, всі плили хто куди хоче, і цей, коротше, крейсер виграв дві битви в одне лицо, кинувши весь інший флот і розстрілявши весь османський флот самостійно. Бо він мог зайти з зручного боку, бо він був швидше, і в нього були кращі кути, і в нього були кращі гармати. І його стати 1-4-3 це ніяк не відображають, але подивимося, що там в Сікрігі буде з цим питанням. Чи виграють греки першу Балканську, чи ні. Я не знаю. Ось така от історія. Трошки криво його обрізав, але на цьому ми нарешті закінчуємо.